Як часто у вас виникає питання, вишивати на пяльцях чи без? Особисто я вирішую це питання майже щоразу, коли починаю вишивати щось нове, коли змінюється техніка, змінюється вишиванка, тканина та інше. Раніше я вишивала лише без п'ялець, тримаючи тканину в руках, мені це було зручно навіть вишиваючи мережки, тому що на той час в мене не було зручних п'ялець. Але останні кілька років я знайшла зручні для себе пяльця і тому я їх використовую частіше, але все одно в залежності від техніки. І якось у мене виникло питання, як все-таки зручніше та швидше вишивати, з пяльцями чи без. Тому вирішила зробити такий собі експеримент. Вишити один і той самий елемент на пяльцях і просто тримаючи тканину в руках, щоб порівняти, як швидше та зручніше проходить цей процес. Тому що, вишиваючи велику роботу, важлива будь-яка деталь, яка може пришвидшити та покращити роботу. Тож у цьому відео я покажу вам порівняння, де я вишиватиму нескладний елемент на сорочці з пяльцями та без. Я для цього вмикала таймер та знімала процес роботи, щоб порівняти, який варіант швидший. Тож, поки ми не дізналися результат цього порівняння, можете написати в коментарях вашу думку, як все-таки буде швидше, на п'яльцях чи без. А ми переходимо до самого відео. На кожному з відео процес вишивання пришвидшений, щоб не займати у вас забагато часу. З лівої сторони я вишиваю без п'ялець, а з правої сторони я вишиваю на пяльцях. Весь процес вишивання ідентичний. Як на першому, так і на другому відео я заправляю нитку в голку і починаю вишивати. Але там, де я вишиваю на пяльцях, я також враховую час, який мені необхідний для того, щоб вдягти тканину на пяльця. Тож, поки ми слідкуємо за тим, як відбувається процес на обох відео, я поділюся своїми враженнями від роботи як на пяльцях, так і без. Які моменти я можу виділити? Точно можу сказати, що на пяльцях мені зручніше вишивати мережки та вирізування. Також зерновий вивід мені було зручніше вишивати на пяльцях. Тканина краще тримає свою форму, не з'їжджає, і ось ці необхідні дірочки, вирізання ниток, натяжіння полотна, пяльця в цьому дуже допомагають. Якщо розглядати лиштву, якраз те, що я вишиваю на цих двох відео, в результаті лиштва виходить дуже подібна, як на пяльцях, так і без. Але тримаючи тканину в руках, мені здається, що малюнок виходить більш об'ємний. Тобто робочу нитку я затягую трошки менше, ніж на пяльцях, і тому малюнок має більше фактури. Проте на пяльцях мені легше контролювати силу натяжіння нитки, щоб не перетягти зайвий раз тканину.
В процесі створення цієї ж вишиванки я помітила, що шов ретяс мені зручніше вишивати без п'ялець. Мені так легше набирати тканину на голку, ніж на пяльцях. Тому процес, можна вважати, іде швидше. І ще один момент, який я помітила. У цій вишиванці є такі маленькі ромби, вишиті лиштвою, які з однієї сторони зручно вишивати на пяльцях, але з іншої сторони мені надто часто доводилося перевдягати тканину на пяльцях. І таким чином я витрачала більше часу саме на ось цю зміну полотна. Тому питання щодо швидкості вишивання на пяльцях та без, воно вирішується в комплексі. Який саме шов вишивається, яка тканина, розмір п'ялиць, як багато ви можете вишити, лише один раз вдягнувши тканину на пяльця. Бо це може бути якийсь великий відрізок, і це досить зручно і вигідно по часу, а може бути так, що вам кожні 2 хвилини треба перевдягати пяльця. Також важливу роль відіграють самі пяльця, вони можуть бути зручні або незручні. Саме тому я довгий час вишивала взагалі без п'ялець, тому що мені було з ними незручно. Наш експеримент підходить до завершення, і вже можна побачити, який варіант все-таки швидший. На цьому прикладі вишивка на пяльцях вийшла швидшою, ніж без пялець. Навіть враховуючи те, що я рахувала час, за який я вдягнула тканину на пяльця. Хоч по часу різниця не така велика між цими двома варіантами вишивання, проте, враховуючи кількість цих елементів на вишиванці, навіть ці 1-2 хвилини, які можна зекономити, це дуже велика кількість часу. Що я можу сказати по завершенню? На мою думку, треба вишивати так, як вам зручно, будь то на пяльцях або без пялець. Також досить зручно вишивати, комбінуючи ці два методи. Якийсь шов можна вишити на пяльцях, якийсь шов можна вишити без пялець. В загальному значенні головне, аби вишивка виходила гарно і приносила вам задоволення. Мені було б цікаво дізнатися, якому з методів ви надаєте перевагу, тож, будь ласка, напишіть в коментарях, вишиваєте ви на пяльцях або без. І якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео про вишивку. Дякую за увагу!